Так, кажи, я щас.
Скільки коштує таке задоволення?
Таке задоволення, рулон п'ятдесятиметровий коштує оцей, метр шістдесят на п'ятдесят, е, коштує дві тисячі сто гривень. Якість тут іде аж на п'ять років стабілізація, а навіть більше. Якщо ви в теплицях використовуєте, то можна спокійно ще більше, мінімум відсотків на тридцять, на сорок, тобто років сім можна використовувати. Тому що в теплицях немає такого прямого сонячного світла. От якраз ваша теплична плівка страждає від цього, а все, що під нею, якраз е, врятоване. І тому зараз дивіться, друзі, як тут добре запаковано. Зараз ми це все розпакуємо і покажемо вам. Дивіться, яка краса. Дивіться, який матеріал. Дуже-дуже міцний. Ось такий. Дивіться. Тут є сто грам на метр квадратний. Ширина метр шістдесят на три двадцять. Надміцний матеріал зі стабілізацією аж на п'ять років. Коштує такий рулончик дві тисячі сто гривень за метр шістдесят на п'ятдесят та три тисячі двісті за а, три двадцять на п'ятдесят. Так.